Сучасні технології перетворились на реальну зброю завдяки бійцям, які у мирному житті мали абсолютно цивільні професії. Щодня в мережах ми бачимо все нові відео, як наші дрони знищують техніку та живу силу ворога. А що ж відбувається перед тим, як дрон злетить у повітря? Наш воєнкор Ігор Левенок на фронті побував у майстерні, де і роблять кару небесну для ворогів. Його матеріал далі.
Війна у повітрі. Світ іще не бачив стільки дронів, що воюють. Перемога, яка кується не тільки на полі бою, за лаштунками фронтової лабораторії дронів.
Осколочні, те, що вражають особовий склад, термобари, фугаси.
Друге дихання пташкам, як працюють наші умільці.
У нас сидить три тут фахівця, сидить один на мікропайці.
Злетів, знайшов ворожу ціль і знищив. Таких відео з фронту дуже багато. Та чи все буває так просто? Який зворотній бік цієї картинки?
На таку кількість дронів треба приготувати такий боєкомплект. Скільки ви працюєте на добу? Розкажіть.
Роботи вистачає, і ми закриваємо. Ну, в нашому підрозділі немає такого, що хтось окремо чимось займається. Ми розвиваємося всі разом для того, щоб всі разом бути ефективними.
Зазвичай їхній день починається і закінчується тут. Олекса опанував одну з найнебезпечніших військових спеціальностей – вибухотехнік бригади Нацгвардії «Рубіж».
Після тестів на полігоні воно показало свою ефективність, ми його використовуємо. СПГшний кумулятив. Для ураження техніки противника. Штатний боєприпас це маленька авіаційна бомба.
У це важко повірити, але хлопчина, що нині робить смерть ворогам, до війни працював кальянником у ресторані.
Насправді, ну, нічого важкого. Все як в армії.
Олекса родом із Сєвєродонецька. Каже, ця війна для нього ще й особиста. Найбільша мрія – вигнати окупанта зі свого дому.
Найгірше, що може тільки трапитися, коли приходить ворог у твій дім і його руйнує.
Трошки обрушився. Ну, це сусідня будівля, типу, яка повністю ще згоріла. Я доволен тільки тим, що там ніхто не буде жити. Із орків, Я б хотів би поучаствувати в боях за рідне місто. Це було б, мабуть, Так символічно.
За кадрами ефективного застосування дронів завжди стоїть великий комплекс робіт до і після. Військовики тестують кожен дрон, іноді ремонтують, інколи вдосконалюють, міняють антени, перепрошивають налаштування, проєктують і виготовляють власні комплектувальні.
Тому що коли воно йде з заводу, воно йде з заводу. А коли ти знаєш, що тобі потрібно саме, щоб було, наприклад, те саме відео було в гарному такому качестві, то загалом ми робимо це все для того, щоб ми могли вилетіти на дальню відстань.
Щоденні новини з фронту засвідчують, російські окупанти майже по всій лінії пруть на українські позиції. І хлопці кажуть, це саме той період, коли FPV-дрони найефективніші. Дрон українського виробництва «Шрайк». Його, мабуть, найголовніша перевага – це вартість. Такий дрон коштує до $300. Ну і, звісно ж, він простий у керуванні і якість картинки, яка передається оператору, дуже і дуже непогана.
Кіло 300 десь, кілограм 300 – це його, ну, максимально така робоча вага, яку він може максимально далеко занести, там в районі 12 кілометрів.
Дрони відбивають ворожі штурми, атакують і навіть беруть у полон. Хлопці розповідають неймовірну історію. Днями українці лише тільки за допомогою безпілотника змусили скласти зброю одразу трьох росіян.
Їх було разом взагалі 9 чоловік. 9 чоловік. 6 з них 200. Вони знаходились в посадці, сиділи під деревами, і по ним дуже сильно відпрацьовували скиди FPV. І в один момент просто підлетів Мавік з гранатою зі скидом, і вони просто на нього дивляться, і вони просто показали, що вони з себе знімають одяг і піднімають руки. І тобто, тоді просто мавікіст не зробив скиду, він їх супроводжував до наших позицій. Ми разом з нашими колегами, суміжниками вийшли, їх зустріли. Вони кажуть, ми хотіли взагалі застрелитися, каже.
Тож FPV-дрони постійно потрібні війську. Це дешевий та масовий спосіб змінювати ситуацію на полі бою. Зі Східного фронту Ігор Левенок, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці. Марафон. Єдині новини.